Всім привіт! Сьогодні ми розповімо про прибирання офісів на прикладі офісу ЮНІСЕФ, у якому ми нещодавно робили прибирання. Ми розкажемо про фронт робіт і навіщо вам взагалі потрібно прибирання офісів. Перш за все, офіси – це велика кількість техніки. В нас зазвичай вся у пилу. Ми миємо техніку офісну спеціальною хімією від фірми Кахель. Також ми робимо вологе прибирання робочих місць і усі місця, які на робочих місцях, ми залишаємо у такому ж порядку, у такому ж положенні, як вони й були, щоб нічого не загубилося, щоб все було у швидкому доступі. Також ми миємо вікна ззовні та всередині і миємо підлогу абсолютно по всьому периметру офісу. Також, якщо це обговорюється заздалегідь, ми робимо хімчистку меблів та килимів, якщо вони є в офісі. Якщо це не обговорюється заздалегідь, то ми просто проходимося е, пилососом по всім ворсистим поверхням. Також, якщо у вас є в офісі кухня, то ми миємо кухонний фасад зовні та всередині, також раковину, також ми миємо кухонну техніку, вся, яка є у вас зовні та всередині, якщо ми можемо туди дістатися, і миємо посуд. У туалеті ми миємо сантехніку, обробляємо санвузли, також натираємо хромовані поверхні, миємо кахель та виносимо звідси сміття. Прибирання офісів потрібно для того, аби працівники цього ж офісу працювали у комфортних умовах та дихали пилом та брудом. А замовити прибирання вашого офісу ви можете у компанії Chisto крапка ком крапка ю а, в нашому інстаграму, написавши нам у Директ, або зателефонувавши за цими номерами.